І що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Сашко, та це моє нове сьогоднішнє зимове відео дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось уже і підійшов до кінця старий дві тисячі двадцять четвертий рік, і настав вже новий дві тисячі двадцять п'ятий. Сподіваюсь, нам цей рік принесе щастя, багато здоров'я і щоб здійснилося головне бажання всіх українців, це закінчилася ця дурна війна, яка вже всіх просто дістала. Ну, але сьогодні не про це. Сьогодні я по своїй традиції хочу вам показати свої нові подарунки, що мені подарували на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тому сідайте зручніше, беріть смаколики, якщо вже вас це відео починає зацікавлювати. З вас, звісно, королівська зимова вподобайка, підписочка на мій YouTube та телеграм-канал Alex Scorpion. Посилання на мою телегу буде, як завжди, в описі цього відео. Ну і не гаємо часу. Поїхали! І так, друзі, до цього подаруночку ми ще повернемось. Він буде в кінці відосу. А зараз хочу вам показати, як мій, у мене оновився мій гардероб. Перше, це ось така от, ну, мені подарували ось такі дві футболочки. Ось перша ось така від бренду Staff. Зараз покажу. Ось бренду Staff — це такий дуже модний бренд, як і Under Armour та Lacoste. І може про нього у мене буде відео в рубриці «Корисна інформація за ноутбуком». Ось як виглядає друга футболка. Вона від іншого бренду Super Dye, якщо прав-, якщо правильно прочитав. Так. Наступне, що мені подарували, це, звісно, куди ж без цукерочок. Але на цей раз уже такі. Це вже все по-серйозному. Перший ось такий бідончик. Давайте його відкриємо. Ось, друзі, капець, це просто сказати можна дощ цукерок. Але тут не просто нудні цукерки, а ще й поклали те, що я дуже полюбляю. Дивіться. Ось і, і вафлі, і, бат-, і цей бісквітик. Я, до речі, їх дуже люблю. І добре, що їх сюди поклали. Ось такі цукерочки гранола і ось такий чупік у вигляді шматочку з сиром. Прикольно. А також ось такі от кислі льодяники карамель Монпансьє. Ось такі от цукерочки.
Ось що подарували мені, але це ще не все. Це ось, можна сказати, з категорії цукерок та одягу. Дру... Наступне, що ще мені подарували, ось такі от наклейки. Але не прості нудні наклейки, а з інструкцією, спеціальною інструкцією. Це накліпки до футболки. Тут у нас є інструкції, тут багато пунктів, що треба зробити. І давайте я прочитаю. І так, інструкція до наклейок до, на футболку. Включіть праску на сто сорок — сто п'ятдесят градусів, середній режим плюс-мінус десь, і дайте їй нагрітися. Включіть програму секундоміру на телефоні, ножицями виріжте наклейку з листа. Позиціонуйте наклейку на одязі, накрийте її тонкою тканиною або пергаментом і або тефлоновим листом. Плавними рухами розпасу... розпрасуйте зображення десять-п'ятнадцять секунд. Змініть акуратно прозору основну основу плівку. Не обов'язково для кращої фіксації. Це не обов'язково. Для кращої фіксації прикладіть основу та ще п'ять-десять секунд попрасуйте місце принта. Для запобігання невдалого нанесення рекомендуємо спершу спробувати нанести маленьке пробне зображення на тканину, якої не шкода. Якщо зображення розплавиться, то треба зменшити час прасування або температуру праски. Якщо зображення погано приклеїться, то треба збільшити час прасування. Догляд за речима. Прати на виворіт при температурі не вище тридцяти градусів і прасувати на виворіт без пари. Не переносити дітям до десяти років без присутності батьків. Коротше, тут така велика нудна інструкція, але її пишуть потом і кров'ю. Тому, напевно, вам було нудно її слухати, але так тут все пишуть. Ну що ж, можна якусь стареньку футболочку собі оновити, і може в наступному відео, в наступних відосах я вийду в старі футболочки, але вже з якоїсь цих наклейок. Так, якось так. Ну і ми переходимо до останнього подаруночку, який подарували мені на Новий рік. Тільки зараз потрібна невеличка пауза. І так, друзі, ми переходимо до самого найцікавішого і найкрутішого. Це ось такий набір блогера. Так як я блогер, я... мені ось таке подарували, я не міг, ну, не зробити так, щоб, типу, ну... Я дуже захотів приділити йому увагу. Ось в кінці відосу. І тут замотано все так, а тут уже на вузол. Тут уже не розв'яжеш. Тут уже треба розрізати. Ну окей, розрізати так розрізати.
Все. Тут одразу приклеєна ось така штука. І у мене щось таке подібне на день народження дарував, але не це кільце селфі. Воно, до речі, називається так, але зараз ми подивимось і ще зроблю паузу, щоб для порівняння показати дещо. Так, ось стільки у нас ленточки. Вона піде на підробки, на аплікації всілякі мої може. Такс. Такс, такс, такс. Треба ось це прибрати. Беремо ножиці і прибираємо. Це, можна сказати, такий новорічний обзор моїх подаруночків. Так, і ось тут ще розрізаємо. Ось, коротше, ми вже його прибрали. Це у нас для, це для штатива такий пультик. У мене такий вже є на одному наборі, його також сюди поклали. Так, ось тут у нас бачу, як відкривається. Давайте відкриємо. Ну що, момент X. Давайте подивимося, що тут у нас. Йо-моє, ух ти, яка краса, друзі. Ви просто подивіться. Перший у нас в наборі зустрічає, можна сказати, штука, яка допомагає цьому селфі-кільцю працювати. Ось такий тримач. Він, напевно, да, він розтягується. Тобто телефон якось розмістити в ньому можна. Ще якась крутілочка. І якийсь... О, це якась пружинна штука, яка дуже сильно розгинається. Ну і найцікавіше це ось саме кільце. Це мега круті подарунки в дві тисячі двадцять п'ятому році. І ось як виглядає саме селфі-кільце. Я його буду використовувати в деяких своїх відео, бо у мене є такі відоси, в яких потрібен штатив і, напевно, ось це селфі-кільце. Але взагалі це селфі-кільце використовують не для, не для Ютуба, а для Тіктоку. Типу, йоу, всім привіт! З вами я там якийсь там блогер, і сьогодні я знімаю для вас Тікток. Ось приблизно щось таке і використовую для Тіктоку. Ну, у мене також буде у мене також буде Тікток, але коли я зніму відео в корисній інформації за ноутбуком і, в принципі, зроблю голосування в своєму телеграм-каналі. Так, ну, якось так. Але зараз, друзі, невеличка пауза. А, друзі, а, а паузу я робив для того, щоб показати для порівняння Ось таким штативом. Цей штатив подарували мені на день народження. І ось його упаковка. Ось як він виглядає. Цей такий штатив використовується теж для зйомки зйомок відосів епічних і навіть для інтерв'ю. І цей також не виняток, але цей, мені здається, більш всього для тіктоків. Ну, от якось так. Ну і на цьому все. Ролик підійшов до кінця. Якщо вам це відео з моїми новими подарунками дві тисячі двадцять п'ятого року дуже сподобалось, то обов'язково не забудьте на нього поставити свою королівську зимову вподобайку та також підписку оформити на мій YouTube та телеграм-канал Alex Scorpion. Ось такі от подарунки. Ну а я буду розбиратися, як працює ця штуковина, і, можливо, вже в наступних майбутніх відосах буду її вже використовувати. Якось так. Ну все. З вами був Сашко. Всім гарного настрою, бережіть себе та до наступних моїх крутезних відосів дві тисячі двадцять п'ятого року. Чао!